Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Добрий день, шановні глядачі. Українська асоціація футболу представляє вашій увазі трансляцію матчу товариського між юнацькими збірними України та Греції. Наша команда пропустила м'яч у дебюті на шостій хвилині. Достатньо курйозний гол влетів у ворота збірної України. На мою, на мою думку, з правого флангу там гравець збірної Греції намагався у дотик виконати подачу. І вийшло так, що м'яч влетів у самісіньку дальню дев'ятку, знявши павутиння. Там, ну, не знаю, це <laughs> скільки разів треба повторити такий навіс, удар, аби траєкторія м'яча ще раз була такою ж. Футбольне нещастя трапилося з нашим голкіпером, з нашою командою.
Šesta minuta susreta, Grčka u vodstvu jedan nula. Sixth minute of the game, goal for national.
Сподіваємося, що психологічно наші футболісти оговтаються. Іде закидання на штрафний на одинадцятиметрову позначку. Ще один удар і другий м'яч влітає у ворота збірної України на двадцять другій хвилині зустрічі. Відзначається двадцять другий номер Ніколаос Халдезос, представник ПАОКа. Ось так початок дуже несподіваний, дуже неприємний. Власне, після того неймовірного голу моментів не було у збірної Греції. Але ось тут не допрацювали на підбиранні півзахисники збірної України.
dvadeset druga minuta susreta, Grčka povećava vodstvo na dva naprema nula.
Там якраз Джурабаєв і Корж підключає Кір'язідіса.
Pogodak za reprezentaciju Grčke.
Подача, ще одна подача ударом завершується. Не заважають захисники збірної України. На Мурадяна, на іншого крайнього захисника. Ось Мурадян зараз підключається, Зудін. Повертає м'яч Мурадяну, простріл. Непогано Мурадян зараз віддавав, нібито і вірно, трохи під себе на другу лінію. Тут хороший пас, ось тут своєчасно віддав наш півзахисник, і оборонець збірної Греції так трохи затоптав Меншикова. І другий пенальті на хорватській землі на цьому зборі пробиватиме збірна України. Зараз порадились Зудін та Меншиков, який заробив одинадцятиметровий. Так, і саме наш форвард буде виконувати цей пенальті.
Дуже спокійно, дуже спокійно, один два. Ілля Меншиков ударом по центру забиває. Зудін непогано там продерся флангом, і вже м'яч Корж дає праворуч, звідти йде подача, але засильно, засильно навішує футболіст збірної України. Зудін знаходить партнера на підступах до штрафного. Удар! Несподівано з-під захисника завдає удару Микита Мельник, ось крайній захисник збірної України. Прийшов аж сюди на позицію, яка не є звичною для футболіста його. Меншиков чіпляється знову Джурабаєв. Чекає, шукає можливості підключити Мурадяна. У штрафному гол! два два! Зрівнює рахунок збірна України на сорок третій хвилині зустрічі. Артем Мурадян своє підключення завершує потужним ударом. Результативний перший тайм в нас і два два вже набагато приємніше. Звичайно, дивитися на табло і дивитися на поле. Останні десять хвилин збірна України домінує. І цілком справедливо цю перевагу втілює у два забиті м'ячі. Він три два. Збірна України вперед виходить. Захисник збірної Греції просто подарував нам цю радість. Не подивившись на голкіпера, відпасував йому, а воротаря там вже й не було у тому куті воріт. Ну така написана істина — не віддавати голкіперу м'яч у площину воріт. Іде подача, м'яч проскакує до воротарського майданчика, там боротьба е, несамовита і фолять е, греки на якраз Халівнюку, якого ми згадували в попередньому епізоді. Ось тут е, і бачимо прямий удар. Ткаченко на місці, зовні спокійно фіксує м'яч. Чемпіонат світу серед двадцятирічних в наступному вересні, наступної восени. Греки атакують і виручає нашу команду Федір Ткаченко. Стежити цікаво за юним поколінням. Ось Бердос пробиває. І що там? Федір Ткаченко разом із каркасом воріт впорався з цим ударом. Ціною ушкодження, здається, рятує свою команду наш голкіпер. Пішов читати, так, плечем чи тулубом швидко розігрують його. Не тягнуть зараз час на останніх хвилинах, вже компенсований, у компенсовані хвилини йдуть вперед.
Греки щось назад не дуже біжать. Удар! І це вже переможний удар. Гололобов таки забиває свою, е, свою крапку у матчі, ставить чотири два, стає рахунок на користь збірної України. Греки, я тільки сказав, що якось вони не дуже назад біжуть, і е, це призвело до того, що абсолютно вільний на підбиранні залишився Максим Гололобов, півзахисник Байера. Чисельна більшість навіть в атаці збірної України була. Ось після цієї подачі абсолютно нікого із суперників не було перед лінією штрафного майданчика. Гололобов спокійно, потужно завдав удару. чотири два став рахунок.
Українська асоціація футболу.